Слава Богу, брати та сестри, слава Богу ще раз. Дякувати Богу, ми сьогодні маємо останнє таке служіння в цьому році, і дійсно це милість Божа, що в непростих таких обставинах ми залишилися ще живі, ніхто з нашої церкви не загинув. Це дійсно велика Божа милість. І знаєте, в кінці кожного року багато підприємств, різних компаній, виробництв, навіть церков, вони роблять певний аналіз, як ми прожили або що ми досягнули в цьому році, чого не досягнули, які поставлені нами цілі були здобуті, які ні, в що ми інвестували цей рік, в що не потрібно було інвестувати. І знаєте, кожен рік в кінці року, там, вимушено чи не вимушено, ми самі якось задумуємось над своїм життям. А як ми прожили цей рік, як ми провели його, скільки часу ми там послужили людям. І знаєте, і будучи в такому стані, я теж почав роздумувати над тим, як я прожив свій рік. Я почав трохи аналізувати, і у мене народилася така якби проповідь. І знаєте, ми люди віруючі, і ми повинні аналізувати, як ми прожили життя в контексті волі Божої і його покликання. В цьому контексті. І тому я назвав свою проповідь «Три важливі істини про покликання». Три важливі істини про покликання. Я не буду запитувати, чи кожен з нас знає своє покликання 100%, яке воно в цьому житті, але я хочу наголосити, що кожен з нас, він має покликання. Немає людини на цьому місці, і взагалі я вірю, що у Бога є покликання для кожної людини. До пророка Єремії Бог колись сказав такі слова. Я нам зачитаю це пророка Єремії, перший розділ з 5 вірша. «Перш ніж я утворив тебе в утробі, я вже знав тебе. Перш ніж вийшов ти з черева матері своєї, я обрав тебе, призначивши тебе пророком для народів». Для Єремії було певне покликання бути пророком. І цікавий є той факт, що ще не народився Єремія, Бог каже, в мене вже було покликання на твоє життя. І я впевнений, що ще поки ми не народились, у Бога вже було покликання для нашого життя. Але як знайти це покликання, як бути в цьому покликанні? І дійсно, проживши ще один рік, давайте проаналізуємо своє життя. А як я прожив цей рік і минулі роки? Чи я дійсно ходив у покликанні, у волі Божій, виконуючи те, що доручено мені, чи ні? Чи я взагалі знаю своє покликання? Для чого я є на цій землі? Для чого я є в цій церкві? Для чого я є на цьому ЖК? Для чого я є на цьому місці, в нашій країні?
І я би хотів висвітлити такі три істини на основі Слова Божого. Це важливі істини про покликання. І я так, прочитуючи історію Мойсея і його життя, я виписав три ці істини і хотів би поділитися ними з вами. І перша істина, я назвав її так. Ти не можеш бути у своєму покликанні, не пройшовши пустелі. Ти не можеш бути у своєму покликанні, не пройшовши пустелі. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Медіанського, і провадив він цю отару за пустиню. Знаєте, скільки років було Мойсею, коли він втік з Єгипту, убивши єгиптянина, і пішов до оцього чоловіка, який видав за нього свою дочку? Йому було 40 років вже. Йому вже було 40 років, не молода людина. І казалось би, що все втрачено. Не стара ще теж, я так скажу. Але казалось би, вже все втрачено. Найкращі роки свого життя, де він мав певний ресурс, де він мав певну владу, він змарнував. І ось він приходить до оцієї людини, і ще 40 років він пасе вівці. 40 років він проходить пустелю. І знаєте, з нашої точки зору, що найкращий момент був для його покликання, це тоді, коли він був в Єгипті. Це тоді, коли він мав якийсь статус, це тоді, коли він мав якийсь вплив, коли він був у розквіті сил, коли він пройшов найпрестижніші вузи того часу. Першомученик Стефан, він говорить про Мойсея такі слова. «І навчений був Мойсей усієї мудрості єгипетської». Якщо порівняти з нашим часом, це щось, я не знаю, там Гарварда чи Оксфорда, це було найкращі вузи того часу, де навчався Мойсей. Він виростав в найпершій сім'ї у Єгипті, і він мав практично доступ до всіх наук. І він мав дуже багато знань. Його просто вчили всьому, що практично можна було навчити того часу. І казалось би, ось тепер, коли ти навчений чомусь, коли ти маєш певний вплив, коли ти маєш певний статус в цій країні, ось зараз потрібно, щоб ти знайшов своє покликання, щоб Бог покликав тебе. Зараз є можливість зробити певний переворот. Певний переворот в цій країні. Ось зараз можна щось зробити. Але ні. Бог якби сказав так, тобі треба пройти ще одну школу. Ти пройшов школу єгипетську, це класна школа, це класна теорія. Але тобі ще треба пройти школу пустелі, школу цієї практики. Тобі треба пройти школу упокорення. Тому він ще не був готовий. Йому потрібно було пройти ще оцю школу. Школу пустелі. Знаєте, в єгипетській школі там не навчать тому, чому він навчився в пустелі. Там не навчать тому, що він пройшов у пустелі. Тому що це школа упокорення. І може ви скажете, та це ж історія Давида, це його особистий досвід. Хіба в нашому житті має бути так? А давайте просто подивимось на різних Божих людей, які мали велике покликання. Це Давид, це Іван Хреститель, це Ісус, можна далі перераховувати, це апостол Павло. І знаєте, що кожен з них перед своїм покликанням він проходив пустелю. В кожного вона могла бути своя. Давид, він пас овечок. Він там вчився працювати, перев'язувати рани, захищати. Іван Хреститель взагалі виріс в пустелі. Ісус 40 днів був в пустелі перед своїм покликанням. 40 днів Ісус був у пустелі перед тим, як почав свою месійну працю. І для когось ця пустеля, вона може бути 40 днів, а для когось 40 років. І багато чого залежить від нас, як ми її пройдемо, як швидко ми навчимось упокоренню і смирінню. Що вчить нас пустеля, друзі? Дійсно, вона в кожного з нас може бути різна. В когось це може бути потреба, на яку багато років немає відповіді. Ти просто стукаєш в небеса, а відповіді немає. І для когось це може бути пустеля. В когось це важка хвороба, невиліковна хвороба, на яку також немає відповіді. Ти багато років молишся, а Бог не відповідає. Для когось це можуть бути фінансові труднощі. Для когось це може бути втрата рідних чи близьких, це пустеля. Для когось це війна. Але, друзі, для нас з вами, як для нації, ми також сьогодні проходимо певну пустелю. Але це якраз є доказом того, що Бог має покликання для нас, як для нації. Тому що в часи випробувань Бог формує для себе потужних служителів. В часи випробувань і складних труднощів Бог формує тебе і мене на служіння Йому. І дуже чітку відповідь Мойсей дає, що навчила його пустеля. І ми зачитаємо, це Вихід, 3 розділ з 10 і 11 вірша, коли Бог відкрився йому. І Бог йому каже: а тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш мій народ, синів Ізраїля, з єгипетської землі. Та Мойсей промовив до Бога: хто я такий? Хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі? І знаєте, що пустеля вчить нас в нашому житті?
вона дає нам усвідомлення, що я ніхто. Я взагалі ніхто. І коли ми це усвідомимо, тоді Бог бере і використовує нас для своєї слави. Коли ми усвідомлюємо, що я своїми силами, своїм статусом, своїм впливом не можу багато чого зробити, а навіть якщо я щось зможу зробити, вся слава буде належати мені. А Бог кличе людей, які усвідомлюють в своєму житті, а що я можу зробити? А я ніхто. А я ніхто. В Мойсея було багато питань до Бога. Багато питань чому? Чому, Бог, ти не покликав мене 40 років назад, коли я пробував щось своїми силами зробити? Коли я пробував своїми силами, я вбив єгиптянина, можна було тоді зробити певний переворот. Я тоді хотів бути ближчим до свого народу. Чому не тоді? Чому мені треба було ще 40 років ходити в цій пустелі? І ось мені вже 80 років. В нього було багато питань до Бога. Але Бог покликав його якраз тоді, коли він усвідомив, що я є ніхто. Хто я такий? Хто я такий, що я зараз піду до фараона, єгипетського царя, і скажу йому: відпусти народ. Хіба він мене послухає? Хто я такий? І цього моменту чекав Бог. І цього моменту, і для цього потрібна була пустеля. Для того, щоб усвідомити, що я є ніхто. Що я своїми силами нічого не можу зробити. Знаєте, у Буття 46 розділ, 34 вірш написано, що «Бо для Єгипту кожен пастух – це огида». Для єгиптян той, хто пас овець або ще якусь худобу, це було огидно. Це було нижче плінтуса. Нижче плінтуса. І Мойсей це знав. Мойсей це знав. Я піду, той, хто 40 років пасе овець, до царя фараона, і хіба він мене послухає? Тож я для кожного єгиптянина огида. Найнепрестижніша робота, можливо, того часу. І я хотів би зачитати одну цитату брата нам відомого, я знаю, ви, мабуть, його знаєте, це Олександр Чмут. І він сказав в своїй проповіді одну таку цікаву думку. Бог використовує для своєї слави лише тих людей, які визнають своє абсолютне повне банкрутство перед ним, які готові визнати, що я є ніхто, що тільки твоєю силою, тільки твоєю владою, тільки твоїм скерованням я можу щось зробити. Друзі, щоб вся слава була і належала Богу. Щоб, як написано в Слові Божому, коли ми щось зробимо, ми могли сказати: я раб Господній. Вся слава належить йому. Це не мої здобутки, це не моя сила. Це просто Бог взяв і використав мене. Бог просто взяв мене І зробив через мене цю роботу. Але вся слава належить йому, тому що я є ніхто. Друзі, підвищення, статус у Божій справі відбувається тільки після упокорення. Підвищення, якийсь статус, якесь високе служіння Бог дає тільки тим, тільки після упокорення, тільки після пустелі. І з кожним роком, більше живучи на цій землі, я ще раз і ще раз переконуюсь в цьому, що неможливо повноцінно бути в своєму покликанні, не пройшовши пустелі. Я колись не так думав. Я виростав в християнській сім'ї, де все було класно, все було добре, життя йшло просто, в задоволення собі живеш, ніяких труднощів, ніяких складнощів нема. І я думав, ну класно, мабуть, так і мало би бути. Я ж християнин, я знайду своє покликання. Але проживши певні обставини в своєму житті, я зрозумів, що я б ніколи не був таким, як я є зараз, якби я не пройшов ці обставини. І я просто бачу, як Бог формує, як Бог руйнує бар'єри, як Бог руйнує стереотипи. І для цього потрібна пустиня. Для цього потрібна пустеля. Інакше неможливо. Інакше неможливо, друзі. І від нас дійсно багато чого залежить. Скільки ця пустеля буде? Чи 40 днів, чи 40 років. І в кожного вона різна. Все залежить від нас, як швидко ми упокоримось і усвідомимо, що я ніхто. Бо це процес, друзі, процес упокорення. І знаєте, з пустелі не завжди виходять покірними. Часом з пустелі виходять жорстокими, очерствілими, непридатними для служіння, які ображені на Бога і на людей. І таке буває, друзі. І таке буває. І я ще хочу показати нам приклад Ісуса. Це сам Бог, який прийняв людське тіло. І про нього написано такі слова. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Він упокорив себе. Сам Бог, він упокорив себе. Він був повністю покірний волі Отця. І він казав, я сам нічого не роблю, все роблю з волі мого Отця. Я і Отець, ми одне й те саме. І Ісус сам залишає для нас такий високий стандарт і приклад, що Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним до Бога. Але Він упокорив себе. І це дійсно великий приклад для нас з вами сьогодні. Тому, друзі, якщо хтось сьогодні проходить пустелю, вона в кожного може бути різна.
Це час, коли Бог формує нас, формує тебе, формує мене для свого покликання, на служіння Йому. І чим раніше ми усвідомимо в цій пустелі, що, Боже, я є ніхто, і я є ніщо, Боже, тільки Твоя сила, тільки Твоя влада, тільки Твоє чудо може щось змінити в моєму житті, тим швидше ми отримаємо оце покликання від Бога і будемо служити Йому. Друзі, пустеля потрібна нам. Пустеля потрібна нам в нашому житті. І як би боляче не було її проходити, але після неї ми виходимо зовсім іншими людьми. І багато людей можуть свідчити сьогодні, коли вони проходили пустелю в своєму житті, як вона в кінцевому результаті послужила їм на благо, змінила певний образ життя, певні думки, мислення і дала певний сенс в їхньому житті. Тому вона важлива в нашому житті. Друга істина, на яку я хочу звернути увагу. Боже покликання, воно потребує всього тебе. Боже покликання, воно потребує всього тебе. І коли Бог в цьому палаючому кущі, він явився для Мойсея, і Мойсей наблизився до цього куста, до цієї тернини, і Божий голос пролунав: «Не наближайся сюди», сказав він. «Зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на яке ти став, це свята земля». Зніми взуття зі своїх ніг. Що це може значити, друзі? Знаєте, якщо ми йдемо на служіння Богу, то ми маємо бути повністю йому посвячені, не наполовину. Настільки посвячені, що нас з ним не мають розділяти ніякі матеріальні речі, навіть взуття. І знаєте, в Новому Заповіті Ісус також, коли відправляв своїх послідовників, учнів на місійну працю, Він також там згадував за взуття. Пам'ятаєте? Я зачитаю нам. Він сказав їм: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих уздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у пояси ваші, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання». І я собі думаю: <laughs> Боже, ну ти знущаєшся з нас. Ну хіба, ну ми і так досить бідові, багато місіонерів бідових, а ще тут і взуття, і те, і грошей. Нічого не беріть з собою, а так ідіть проповідуйте, як є. Ну що, хіба нам босим ходити проповідувати? Друзі, тут заложений певний принцип. Це не просто про якусь матеріальну річ. Тут ніби Ісус говорить: я хочу, щоб ви зрозуміли одну важливу істину.
Щоб ви були повністю залежними від мене, щоб ви це усвідомили. Ви більше не будете покладатись ні на що, навіть на ваше взуття. Коли ви є в моєму покликанні, у моєму служінні, ви повинні усвідомити, що ви повністю залежні від мене. Абсолютно повністю. Ваша надія має бути тільки на мене. І дійсно, друзі, будь-яка матеріальна річ, вона може стати бар'єром для нашого повного посвячення Богу. Пам'ятайте юнака цього багатого, який сам підійшов до Ісуса і сказав, що мені робити доброго, щоб досягнути життя вічного. І там в кінці, пройшла їхній діалог з Ісусом, і Ісус каже йому, продай свій маєток і слідуй за мною. Це був поклик для цього юнака. Слідуй за мною. Це було його покликання. Іди за мною. Але він не зміг, бо щось було те, на що він покладав дуже великі надії, від чого він був сильно залежний. Він не міг це скинути з себе. Він не міг це взуття скинути з себе і прийти в присутність Божу. Бо це заважало йому, друзі. І в нашому житті може бути оцим взуттям будь-що. Це може бути гріх якийсь. Це може бути якась надія на щось матеріальне, що не дозволяє нам повністю бути посвяченим Богу. А Боже покликання, воно потребує повної твоєї посвяти. Повної твоєї посвяти. І дійсно, ми не можемо бути у покликанні наполовину. Боже покликання потребує всього тебе. І взагалі-то це перша заповідь. Перша заповідь, яка говорить: полюби Господа усім серцем, усією душею, всією своєю силою. І цю заповідь Ісус повторював і в новому заповіті. Це перша заповідь. Усією, усією силою, всім єством, всім тілом, всім своїм розумом, всім своїм серцем. Друзі, чи все, що я маю, воно сьогодні належить Богові? Чи все, що я роблю, воно сьогодні для того, щоб прославився Бог? Я особисто для себе задаю питання. Чи все, що належить сьогодні мені, маєтки, серце, розум, фінанси, чи все воно належить Богу? Чи все воно служить для того, аби Царство Боже розширювалось? Я задаю сьогодні це питання для себе, друзі. І дійсно, Мойсей став такою людиною, і для цього потрібно було немало часу. І Слово Боже говорить про Мойсея в кінці вже його життя, і навіть після того, як він помер, і Бог сам про нього говорить, що і не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя. І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя. Але для того, щоб усвідомити повну залежність від Бога, Мойсею потрібно було пройти 40 років пустелі, 40 років з овечками, 40 років перев'язувати їхні рани, шукати їх, водити їх, заступатися за них, оберігати від хижих звірів. Там він вчився просто працювати з людськими душами, можна так сказати. Ось там він вчився перев'язувати, там він вчився лікувати. Бо цього не могли навчити його в Єгипті, друзі. І це дуже важливо в нашому житті. Пустеля вчить нас бути ближчими до людьми, відчувати їхнє горе, відчувати їхню біль, відчувати те, що вони переживають. І коли будуть вони задавати складні питання в нашому житті, складні питання нам, ми зможемо казати: а я був у пустелі, я знаю твою біль, я знаю твоє переживання, я знаю твоє горе. Так само зробив Ісус Христос. Він прийшов до нас. Він прийшов до нас, постраждав за нас. І тепер, коли ми приходимо до Нього з нашими потребами, то Він знає наші страждання, Він знає нашу біль, Він знає наші переживання досконало, бо Він був з нами в цій пустелі, друзі. Тому це дуже є важливо, щоб ми розуміли інших людей і могли перев'язувати їхні рани. І третє, на що я хочу звернути увагу, це остання істина. Бог у твоєму покликанні споряджає тебе всім необхідним для служіння. Бог не відправляє нас на служіння або у покликання ні з чим, з пустими руками. І промовив до нього Господь. Мойсей, він задавав питання Богу. І логічне досить питання. Я нічого не маю. Як я, пастух, будучи огидою для єгиптян, піду до царя, до фараона і скажу йому: відпусти народ. Тож він мене не послухає. І він казав правду. Не послухає. Що я маю? Що я можу зробити? І Бог каже, що у твоїй руці? І він відповів, палиця. Проста палиця. Проста палиця в руці Мойсея. Що можна зробити з простою палицею проти війська фараона? Логічно? Ну ніщо. Ну ніщо. Ну що та палиця? Що та палиця може зробити? Ти йдеш з палицею проти війська. Але знаєте, ця палиця, вона має силу тоді, коли твоя рука є в Божій руці. Коли твоя рука є в Божій руці. І коли те незначне, що ми маємо, друзі, ми віддаємо в Божі руки, тоді Бог може це дуже потужно використати. Це можуть бути незначні якісь наші таланти, незначні якісь наші, може, здібності. Те, що нам кажеться, що ну що я з цим можу зробити? Що я з цим можу зробити? Як Мойсей казав, та в мене в руках палиця. Що я можу з цією палицею робити? 40 років назад, коли я був в Єгипті, я тоді мав меч в руках. Я тоді міг вбити спокійно єгиптянина. А що ця палиця? Що ця палиця? Я тоді мав вплив, я тоді мав можливість щось змінити. А зараз хто я такий? З палицею в руках пастух. Але такий пастух потрібен був Богу. І в 80 років Бог покликав його. Тепер, коли ти усвідомив, що ні своїми здібностями, ні своїм мечем, нічим ти не можеш зробити, бути в моєму покликанні, ось тепер ти мені потрібен. І знаєте, він казав Богу, що я людина, яка не вмію говорити. Я тяжкоустий. Я тяжкоустий. Хоча про нього євреїв післання написано, що був сильним у ділах та в словах. Був сильним у ділах та в словах. І коли він сказав Богу, що я тяжкоустий, я не вмію говорити, Бог йому сказав, я буду твоїми устами. Я буду твоїми устами. Віддай це мені, я буду говорити через тебе. Віддай це мені. Друзі, Бог ніколи не відправляє нас на служіння з пустими руками. Він сьогодні дав нам Духа Святого, Він дав нам таланти, Він дав нам здібності. Але усвідоммо одну річ, що все це Його, все це Він по милості своїй дав нам сьогодні, щоб ми цим могли служити в своєму покликанні. І на перший погляд, по-людськи нам інколи кажеться, що ну що я можу зробити? Що я можу зробити такий великий там ЖК або моє оточення, на яке я практично не маю вплив. Я не вмію говорити. Я не вмію говорити, я не вмію зав'язувати діалог. Віддай це Богу. Скажи в молитві: Бог, будь ти моїми устами. Ти говори через мої уста. І Бог Духом Святим, ви самі будете дивуватись, як Він буде діяти. Ви самі будете дивуватись, як Він буде використовувати вас. І ви зрозумієте, я цього не міг зробити. Це тільки Бог міг зробити через мене. І коли дійсно ми скажемо Богу, що Боже, те, що є у моїй руці, ти направляй, ти веди, ти скеровуй, тоді Бог буде робити надприродні речі, як Він робив це з Мойсеєм, з Авраамом, з Давидом, з Іваном Хрестителем, з Павлом, друзі. Про Павла було сьогодні нагадано, який таку потужну працю зробив. Скільки листів ми сьогодні читаємо у Біблії, які він написав. Але знаєте, де він був перед тим, як він пішов у своє покликання? В яких містах?
Написано в Аравійських. Це була пустеля. Це була пустеля. Він також пройшов пустелю перед своїм покликанням. Тому я просто хочу закликати нас, якщо ми сьогодні проходимо певні випробування в нашому житті, знаємо, що Бог хоче упокорити нас, сформувати нас, щоб ми мали усвідомлення, що ми ніхто, ми повністю залежимо від Нього. І Він готує нас на служіння, на покликання, щоб ми могли повністю посвятитися Йому, друзі. І якщо в нас є сумніви, що а що я можу зробити? Що я можу зробити? Довірмо це в Божі руки, віддаймо це в Божі руки. Скажімо, Бог, ти будь моїми руками, ти будь моїми ногами, ти будь моїм язиком, ти говори до людей. Хай Дух Святий, Він просто дає слова, якими ти будеш говорити через мене. І Бог дійсно буде робити надприродні речі, друзі. Нам є ще багато чому вчитись. І як наша країна, так і ми сьогодні дійсно багато з нас проходять пустелю. Але це чудовий час формування, чудовий час усвідомлення, переоцінки пріоритетів і цінностей у нашому житті. Тому я просто хочу закликати нас подякувати Богу і попросити Його, щоб Він допоміг нам пройти цю пустелю і вийти гідними покликання. Вийти гідними покликання, не жорстокими, не обіженими всіх і на вся, а гідними Його покликання, щоб Він міг через нас робити велику свою роботу на цьому місці і за межами цього місця. Тому давайте встанемо на наші ноги і помолимось. Боже,